Насолоджуючись природою, насолоджуючись черемошем, хочу продовжити мій монолог про духовність і матерію. І подалі ми розгалуджено трошки зупинилися на фінансах, але не лише одними фінансами. І далі, я думаю, продовжити розповідь паралельно трьом морквам, як я кажу. Фінанси такі самі, і успіх, здоров'я і стосунки. І розгалуджено більше розглянути кожне з цих питань в аспекті духовності і матерії. Отже, почнемо наступним відео. Це такий маленький анонс. Наступним відео почнемо ми говорити про здоров'я, яке, як кажуть, ніколи не купиш за гроші, але гроші допомагають бути здоровим. І розглянемо, що у здоров'ї є матерія, що є духовність. Так само розглянемо фінанси і так само розглянемо і стосунки. Отже, до наступного відео. Па-па!